Всім привіт! Продовжуємо наше відео. Значить, зараз в Юзіку, як бачите, в шапці сижу. Тому що на дворі не дуже тепло. 2 дні йде дощ, і чим я, власне, зараз займаюся. Трохи поклеїв дах. Тут шумо і віброізоляція. Значить, перший слой клею отакою штукою, це візол. Не знаю, яка тут товщина. 3-4 мм. І другий, це типу у нас вібро, а це у нас шумо. Шумо це спінений каучук, але він вже з мене закінчився. Брав я в базі автозвука. Значить, що зараз? Отут я проклеїв, і це було не дуже легко, скажу вам чесно. Грів феном. А тут клеїть, мабуть, не буду. Тут, може, тут побачу. Поки побачу. Зараз є у мене оця вібра, поклеїмо поки крила. І так само потім там в Т-40 теж крила віброю обклеїмо. Що в мене вийшло? Ну, такі от вийшли крила. Не повністю там не доклеював. Залишився в мене ще один лист отакої штуки. Зараз в Т-40 теж хоча б верх пройду. З цієї сторони так само, от кутники остались тут унизу, ну незручно там уже лазить. Треба ще докупляти цієї штуки. І цього спіненого каучука треба також докупляти. Це в мене шматочок залишився, я акуратно підрізав, тут наклеїв, ну якби під праву руку, тому що завжди десь тут опираюся, щоб було тепленько. Далі роботи море, треба зробити рычаг з фіксацією на включення передка. Надо там обслужити дозатора на Т-40, поміняти масло, поміняти фільтра. Ну, коротше, всякої мелочевки море, так що будемо двигатися далі. Ще коротко про цю віброізоляцію можу сказати, що, звісно, без фена вона погано клеїться. Якось в мене була інша, ту, що я клеїв Т-40. Ну, правда, я її в хаті клеїв, можливо, тепліше було, то там проще вона клеїлась. Ну, я клеїв там на потолок і на низ так само проклеїв. Тому такое. Зараз заведу, попробую. Продовжуємо наші будні тракториста. Як бачите, сушку пошти витягнули. Так, Микола Володимирович, як самий молодий. Що ти робиш? Розкажи людям.
Вареники буду місити.
Да, поняв. Ліпить, короче, вареники. Оп. Оп. Значить, поки я тут шарюся. О, курі вже були, да? <laughs> Тут, короче, йде заливка пола.
Під сушку. Процес пішов. Хендмейд мішалочка. Тато сам зробив колись ще при царю. Так, коротенький відеоотчет по тому, що я зробив учора. Ще в Т-40. Т-40 теж поклеїв одну сторону. Не вистачило мене більше цієї штуки. Треба докупляти. Так, і тут внизу сюди також постелив войлок. Не проклеював нічого, просто постелив. І все. Думаю, трошки може допоможе. Ну а зараз стоїть задача зробити рычаг включення переднього ведучого моста. Ось це у нас був рычаг ВОМа. Його теж треба трошки переділати. Але він не ну, можна було б з нього зробити, ви мене поняли. Але він не фіксується. Тому зараз попробуємо. Є у мене ручник якийсь жигульовський чи який, попробуємо зробити з нього. Значить, шукав трубу на 20, не знайшов. Ось я знайшов, це рулями обрізали з ЮМЗа. Попробую зараз оцю достати, але вона, кажеться, буде малувата. Ну, іншої нема, пробуємо з цієї. Початок включення. Значить, така от буде муфта, можна так назвати, да? Яка буде надіватися на вал. Ну, будемо надіятися, що все зараз получиться, тому що довелось трубку навіть розрізати, не хотіло налазити. Але, можливо, через сварку воно зараз ще й буде. Може, я трохи стягнуло. Ну, в общем, зараз охолоджуємо і пробуємо надіти. Не знаю, видно вам? Повинно бути видно. Значить, трубка надівається на вал. На валу видно, є виборки. Тобто ті два болта будуть в ті виборки заходить, контргається і тримати цю трубку. Що в мене вийшло? Ну, на полі ще не дивіться, тут треба буде його трошки підрізати. Значить, рычаг, ніби він ніде нічому не мішає, залазив я вилазив. Ну, нахилятися трошки буде до нього потрібно. Ну, суть така, раз. Це передок включений. Так, так. Вниз виключений. Тепер покажу вам тут. Тут такий механізм намучений. Ну, муфточку цю я вам показував, де болт прикручується. Потім пластина приварена сюди і до неї ще таке от вухо з двох пластин. Трохи я його не окультурив. Ой, ну вже буде так. Вже мені лінь його все розбирати. Ще треба ручку газа робити, значить показую вам механізм. Раз. Назад два. Ще раз показую.
Раз. І вниз два. Ну, можна через тріщотку, як на ручникові. Все, ручник зафіксував. Ну, це тут люфт такий присутній, бачите, на ручнику на самому. І все. Ну, я думаю, це не критично. Ну, така от система у нас включення. Чи включення. Ну, будемо надіятися, що буде функціонувати. Ну, в роботі побачимо. Трохи, звісно, по топорному. Але що в нас не по топорному на цих тракторах? Да, треба було б це все красиво поокруглювати. Може, залізо болгаркою обточу. Ну все, все тут працює. Тепер ручний газ. Зараз попробуємо якось на тросах зробити. Зробив я цей механізм на ручку газа. Такого, напевно, ще не бачили. Не знаю. Довго морочився, пішов, напевно, найдовшим шляхом. Значить, що у нас? У нас тут до цієї тяги, яка йде на газ, прикручена гайка, вкручений болт. Бачите, болт розрізаний, вставлений тросик і гайками зажатий. Потім трос пішов, пішов, пішов. Дивіться, раз блочок. Гайка із резинкою, щоб це не спадало. І воно два блочок. Така от система. Проще, мабуть, було б взяти тросика з кожухом, але підходящого тросика з кожухом не було. Тому так. Ну і оцей, звісно, блочок потрібен, щоб задати правильний угол. Ну, от воно виходить. Раз. Чикс, готово. І назад. Тепер тут показую. Так, це на всю. Ну і тут на всю виходить.
Зварив ось таку рамку, як думаєте, що це буде? Напишіть в коментарях, ну а я пішов її ставити. Ось тут вона стоятиме. А який сенс? За неї не потягнеш, бо профіль слабенький. Та й болти там тільки на 10, по-моєму. Ні, на 12. А? Що це, хлопці? Що це буде? Не буду тягнути інтригу. Рамка для кріплення ящика для інструментів і для кріплення фар. Думаю, я поставлю ці ліхтарі. Тут є дальній, ближній. Думаю, можу поставити ці. Як вам? Мені, чесно кажучи, щось ні те, ні те не алю. Я хотів сюди врізати фари круглі. Але в мене якби є ці в наявності, викидати зараз просто 2000 на фари, раді того, щоб. Ну, заради краси хіба ж. Ну, ви мене зрозуміли. Не знаю, які ставить. Поки не знаю. Ну, квадратні набагато краще світять. Фари поки що зняв. Подумаємо, що з ними робити. А зараз потрібно зайнятися сорокетом. Потрібно поміняти. Чи не помішало б мотор помити, бо він трохи грязний. І треба поміняти масло в рульовому і ще, можливо, замінити рульовий циліндр на інший, для того, щоб був трохи більший виворот. Значить, що в нас є? Штуцера для камери кріплення. Кріплення на міст нижнє. Циліндр. Ну, як завжди, Володимиру Дизелю привіт. І фільтр. Чим мене не влаштовує той, та в принципі він мене всім влаштовує, крім одного, він малуватий виворот на ньому. Це зараз на всю практично. Як бачите. То на тому виворот більший, на юмзіку, де він там чомусь. Тому хочу переставити. Ще можливо. Ну, як бачите, ще от воно до ограничителів, ще тут ёлки-палки. Що 2 сантиметри. Тому так. Тому так. Тут, до речі, вухо теж капітальне. З десятки зварене, та ще бачите на дві сторони. Тут тільки на одну. Ну, поки на юмзі не одірвав. Поставимо це. Значить, масло злив. Видно, вам не видно. Ну, таке темненьке. Це обична ДМ-ка була залита, бо в тому году у мене потік був циліндр, його просто вигнало, я вже по ходу долив, що було. Фільтра зняв.
Фу, а оцього треба якось постаратися зажати, а зажимати то руками. Циліндр стоїть, виворот реально більший, навіть чересчур, тому що він повністю не виходить і повністю не заходить. Впирається він в обмежувачі. От сюди. Дивіться, як закопався, земля мокра. Покрутив він, заліз на настільки. З чим це пов'язано? Ось ця от штука, це ж у нас сушка самодільна, вона повинна бути отут. Що її змістити трохи в сторону, відповідно, ви мене поняли, да, вона? Циліндр буде далі виходить. Тут у нас мост стоїть на вузький ход. Ну або мост на широкий ход поставить, тоді колеса розійдуться, ще й буде мало. От на юмзику я вам зараз продемонструю. Юмзик стоїть ширше. І чому він стоїть, чому його не звели? Ну, по-перше, треба цю тягу тоді укорачувати. А по-друге, бачите, де приварена ця штука? Получається, якщо його звести, то це, ну, коротше, циліндр не буде виходити. Буде мало йому місця тут. Так що, хто буде варити, то варіть отут, з цієї сторони. ТО ніби зробив. Звісно, трохи буду переживати за циліндра, ну, в роботі побачимо. По юмзику ніби все. Також там по ручному газу у мене великі-великі питання, особливо коли воронки буде, як буде грязь кидати на того троса. Ну, по ходу вирішимо. Просто будемо десь в магазині, можливо, купимо нормального, довгого кожухові і забудемо про це. Ну, а в наступному відео, напевно, вже будемо шукати плуга, чіплять до юмзика і їхати орати. Останнім часом у нас тут, звісно, дощі капітальні, але є те, що я зимою не встиг виорати, одірвав кардана на Т-40. Тому будемо випробувати юмзика. Нарешті дочекалися ми цього відео. Оранка. Нарешті ЮМЗ пішов в оранку. Сьогодні в нас перша спроба, випробування, що він, як він це покаже, які враження і т.д. і т.п. Ну, як бачите, я тут вже трошки прокатався. Там посерединки в мене минулорічна спроба, я орав на Т-40, було сухо, було важко, і в мене лопнув передній кардан, так я це все й покинув. Зараз мокро, дуже мокро, але на завтра, післязавтра знову передають дощі, тому зараз шкребем, все одно зверху потім накриє і все розкисне. Коротенько, по-бистрому вже сходу про ЮМЗ. Танк. Просто танк. Включив передок, перша, друга, і він поїхав. Скажу чесно, ходжу первою, ходив другою до цього.
Появився запах, я не знаю, я, знаєте, трохи перебділ, як то кажуть. Він тільки нагрівся, там зараз 8 температура. В общем, можливо, то маслом десь завоняло. Я поки скинув на перву, але все одно враження вже класні. 100% швидше, ніж Т-40. Просто тупо і горне пофігу, як бульдозер іде, як носорог по борозні пре, йому однаково. Поки тільки позитивні враження. Зараз помучаємо, подивимося його. Чому боюся і кидати там другу передачу? Тому що там новий диск. Я не знаю, як там тато регулював лапки. Знову ж таки, мотор не роблений, роблена коробка, роблена проміжутка. Та й плюс не, ну, по роздатки, хай воно все притреться. Поки що задоволений. Запустити його в букс дуже важко. Один раз я єлі-єлі заставив його пробуксувати передок, а так він йде як танк. По карданах поки зауважень немає, побачимо, що буде до кінця, до вечора. Плужок. Плуг я позичив, я не знаю, хто це виробник. Позичив я, ну, односельчанина. Дядь Сережа, я вам дякую. Взагалі всім дякую. Ромчик, тобі теж дякую. І другому дядь Сережі теж дякую. Я багатьох питав. Безпосередньо всіх людей, вони мені не відмовили. Вхопив цього, бо цей вже якби був на тракторі, він орав, і на ньому стояла борона. А на інші плуги треба було ще думати, як борону вчепити, да й т.п. Тому взяв цього і ним зараз працює. Доволі незвично, як на мене, він зараз стоїть, але коли падає в борозну, то все огонь. Тато приїхав мій, дав мені трьопки, <laughs> ну шучу, звісно, поміг налаштувати. І, в принципі, дуже непогано. Хазяїн казав, що йому не подобається, як він оре. А мені навпаки, йому б ще підкинуть нові лемеші, і взагалі був би огонь плуг. Плуг гарненький, плуг легенький. Ну, дивіться, ось, ви бачите, який фон. Ну, і от що після нього залишається. Хочу підкреслити, що тут немає, на ньому немає ні углоснімів, ні передплужників. Тобто чисто самі полиці. І це ще ці рази я тут, так скажем, халтурив ходив. Один нюанс буває, на борону попадає земля, починає горнути. Там треба трошки по-другому виставити борону. А так все, огонь. Так що ось зараз сідаємо, печем і вам показуємо. Нормально можна працювати. Ще б трошки, щоб тихіша була кабіна. Ручний газ. До речі, поки нормально робить. Виїжджав, руля пустив. Дивлюся, YouTube, останній капіталіст. Красота, ребята! Вон плужок. Роботу собі робить. Трактор пече вообще. Тут-тут-тут.
Наступний день. <laughs> Знову дощ, я не доорав вчора 1 гектар. Так, значить, ревізія, дивимося. Кричали угол карданів, туди-сюди. Цілий день вчора з передком. Як бачите, наче все чітко, польот нормальний. Передок мозги не компасірував. Все гуд. Компасірував мозги плуг і компасірував мозги розподільник. По плугові зараз що? Тут вчора борона була до кучі зварена. Вона вон розпалася, значить займемося зараз цією бороною. І тут на кріпленні воно відпало. Зараз це все поправимо, трохи модернізуємо, так як воно должно бути. Я думаю, власник не буде проти. Я надіюсь на це. Поки шпарить дощ, є кусок старого леміша, чи старий леміш, ну ви поняли. Зараз я з нього виріжу пару, три носка якихось виріжу, щоб приварити на той плуг. Там в ідеалі, звісно, було поміняти леміші, ну це вже справа хазяїна. Поприварював я носки, чекаю ваших крутих коментарів. В общем, тут саме гірше в мене, мабуть, центральний там приварився. Так. Тут також. Тут трошки він, бачите, нижче, але він тут витертий леміш, я спеціально трошки носок нижче опустив. А зараз задача переробити кріплення борони. Дядь Сережа орав, у нього все нормально, але він жалувався на те, що не докидає плуг. Що видно, ну видно, ви поняли, коротше, як плуг іде. У мене все чітко вийшло. <laughs> Я думаю, він просто занадто плуг нахиляв сюди. Или наоборот. Ну, в общем, просто десь трохи плуга не виставив. І що виходить? Коротше, зараз, коли я ору, ось ця рамка давить на борону. Я хотів підняти передок борони, то впирається в оту перемичку, борона впирається. І на неї нагрібає, і через те трошки підігнуло цю угольник. Ну, це ерунда, це щас порівняється. Болти зараз чи поміняю, чи підложу нові шайби з гроверами. І трошечки ці кутники ми зробимо їх трошки вгору.
Коротше, зробимо зараз все гуд, аби тільки дощ не заважав. Хоча дощ це хорошо, але ще ж недораного остався гектар. По плугові сьогодні все. Зробили ізгиб тут і тут. Усилили прутками, так само і там. І тут ще кинув 6-мм пластину, щоб тут не гнуло, іменно в цьому місці підгинало. Так, борону вчепив. Ну, видно, да, що вже воно кут інший. Побачимо далі, як воно себе проявить. Ну, я думаю, тепер уже ця рамка не буде на неї давити. На цьому все. Ждемо нормальної погоди і в наступному відео далі їдемо орати. Всім дякую за увагу. Будьте здорові. Слава Україні!